Україна запускає власне виробництво вітчизняних ракет та безпілотників і вже має перші успіхи. Таким чином, наша держава прагне стати найбільшим виробником зброї у Європі. Про мілітарні амбіції та їхнє майбутнє поговоримо просто зараз на каналі Сейчас. Україна стане збройовим арсеналом вільного світу та експертом у веденні звичайної війни. Ми хочемо, щоб наша країна стала найбільшим виробником зброї у Європі. Про це розповідає міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин в інтерв'ю ПАП. За його словами, ми вже маємо у цій галузі перші успіхи, зокрема, найбільший акцент робиться на виробництві ракет. Однак поки більше подробиць міністр не розкрив. Так само він ще не навів конкретних цифр щодо виробничих потужностей українського О П К. Проте Камишин заявив, що за останній місяць вони зросли вдвічі. Урядовець додав, що Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості є одним із співзасновників проєкту Brave One, який сприяє співпраці між усіма учасниками О П К. Він також надає інформаційну, організаційну та фінансову підтримку проєктам у сфері оборонних технологій. За словами урядовця, цей проект має дозволити виробникам швидше пройти шлях від ідеї до контракту з Міноборони України. І він також орієнтований на іноземних інвесторів. Далі цитата. Якщо вони вирішать виробляти в Україні під час війни, то можуть протестувати свій продукт на полі бою. Це, своєю чергою, дасть їм можливість його модернізувати. Я думаю, що будь-яка зброя, яка піде цим шляхом, буде продаватися не тільки в Україні, сказав міністр. Будь-яка, включно із нашими дронами. Так, український безпілотний авіаційний комплекс «Сірко», розроблений харківськими інженерами, запустили в серійне виробництво. І на цьому не все. Незабаром компанія-розробник представить і другу версію квадрокоптера. Голова наглядової ради ТОВ науково-виробнича компанія Sky Assist Ігор Криничко зауважив, що вдалося налагодити зв'язки з виробниками потрібних комплектуючих. Не лише китайськими, а й, зокрема, ізраїльськими, канадськими, тайванськими та з інших країн. За словами Криничка, близько тижня тому комісія від Міноборони України прийняла рішення надати доступ до експлуатації Б П А К «Сірко» у військах. Зараз триває кодифікація. На мій погляд, у держави в цих умовах не все гладко, але я бачу, що працює в цьому напрямку дуже ретельно. За кілька тижнів представимо вже «Сірко-два», сказав Криничко.
Розробники вже мають перші відгуки від наших захисників, які воюють безпосередньо на Куп'янському напрямку, а також на Херсонщині та Миколаївщині. Отже, протягом червня для військових відвантажили майже сотню таких комплексів. При цьому потужності дозволяють робити від восьми сотень до тисячі одиниць на місяць. Однак, поки про державну закупівлю не йдеться, всі комплекси нині закуповують для військових за волонтерські кошти. Я ж нагадаю, що близько місяця тому Україна успішно застосувала український ударний безпілотник із дальністю ураження в тисячу кілометрів. Про це повідомляла прес-секретар державного концерну «Укроборонпром» Наталія Сад. Судячи із її фото, у запуску тоді брали участь і головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний, а також командувач повітряних сил зе ес у Микола Олещук. Про подальші пригоди цієї бойової залізної пташки не повідомляється, та нехай це буде сюрпризом і для нас, і для ворога. Разом із тим, завжди варто пам'ятати, що і противник не стоїть на місці. Незважаючи на санкції та таке-сяке імпортозаміщення, росіяни і собі примудряються збирати дрони. Так, Росія збільшує виробництво безпілотників «Ланцет». Про це повідомляє представник ГУР Андрій Юсов. Він каже, ці літальні апарати залишаються загрозою для України, хоча Російська Федерація завищує дані про реальні обсяги. Далі наведу пряму мову. Обсяги – це пропаганда, але це фактор, який не можна списувати з рахунків. Ланцети виробляються, шахеди прибувають, вони облаштують виробництво, сказав представник ГУР. Ланцет – це російський баражуючий боєприпас, і його швидкість руху в повітрі для розуміння складає до трьохсот кілометрів за годину, а радіус польоту до чотирьох десятків кілометрів. Максимальна вага такого дрона сягає дванадцяти кілограм. Російські окупанти використовують такі безпілотники переважно для пошкодження та знищення великих цілей типу артилерійських систем та засобів протиповітряної оборони. А що ви думаєте про нарощування виробництва і за ким нині перевага, як гадаєте? Чекаю з відповідями у коментарях. Закликаю до обговорення та живої дискусії. Якщо цей випуск вам сподобався, також ставте лайк і не забувайте підписуватися на наш канал. Нова порція новин на вас чекає вже за мить. Нумо до перегляду.
Російським окупантам у Криму не дають відпочити від бавовни. Вже другий день поспіль гучно і на анексованому півострові, і не тільки. Не обійшли таємничі хлопки колаборантів на тимчасово окупованих територіях України. Куди поцілило цього разу, розповім просто зараз на каналі «Сейчас». Місцеві телеграм-канали зранку повідомляли про вибухи на території Кримського півострова. Пабліки пишуть про вибухи у Червоногвардійському районі, а саме поблизу села Красна Поляна у західній частині Криму. Саме там, на закинутій фермі, було місце зосередження ворожої військової техніки або ж їхній склад боєкомплекту. Начебто причина гуркоту – це приліт славнозвісних британських далекобійних ракет Storm Shadow. Російські воєнкори пишуть, нібито деякі ракети навіть вдалося збити, а летіли вони через Роздольненський район, а це північно-західна частина півострова. Після вдалого прицілу над базою окупантів здійнялася густа хмара диму. Це можна бачити на кадрах. За даними локальних спільнот, ще й досі кожні двадцять хвилин у бік села Красна Поляна їдуть екіпажі швидкої допомоги. Ну а місцеві мешканці діляться між собою повідомленнями про перекриття дороги до сусідньої Кремнівки. А ще зупинено рух пасажирського морського транспорту у Севастополі до особливого розпорядження. Крім того, про звуки вибухів повідомляють ще у сусідньому Первомайському районі Криму. Місцева так звана влада поки мовчить. Ну а за останній тиждень це вже третій приліт по напрямку Джанкой-Сімферополь. Я нагадаю, що двадцять другого липня бахнуло по складу із боєприпасами на летовищі у Октябрьському, а двадцять четвертого числа, знову ж таки, на аеродромі злетів у повітря склад у Вільному. Подібні атаки по Криму триватимуть, обіцяють у Міноборони України. Так, глава відомства Олексій Резніков анонсував продовження ударів по півострову та, зокрема, по Керченському мосту. За словами міністра, це знизить боєздатність окупаційних військ та допоможе врятувати життя українських воїнів. Далі процитую. Це нормальна тактика – зруйнувати логістичні лінії нашого ворога, щоб позбавити можливості отримати більше боєприпасів, отримати більше пального, отримати більше їжі тощо. Ось чому ми використовуватимемо цю тактику проти них. Про це він сказав у свіжому інтерв'ю сі ен ен. І напередодні, нагадаю, таку ж думку озвучили у нашій розвідці. Представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов наголосив, що вибухові ранки у Криму мають стати вже звичними для росіян. А тимчасово окупований півострів більше неспокійний тил для любителів руського міра.
Додам його пряму мову. Безумовно, настрої серед особового складу, серед окупаційної адміністрації від цих подій не покращується. Багато хто з них уже вивезли свої родини, а ті, хто цього не зробили, не зробили тільки тому, що їм не дозволяють. Але, в принципі, у ворога формується стійке розуміння, що Крим для них – це точно не тил, не безпечна територія. Ну і, в принципі, правильне розуміння – в їхніх силах якомога швидше покинути український півострів, наголосив пан Юсов. Але на цьому я крапку не ставлю і додам, як в Криму, так і на тимчасово захоплених Росармією українських землях ворогам спокійно вже не буде. Адже сьогодні було гучно і на тимчасово непідконтрольній Києву Каховці Херсонської області, на території, власне, цього населеного пункту. У місті рано вранці пролунали близько тридцяти вибухів. Ось що там чули замість будильника, почуємо. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко стверджує, що російські війська та колаборанти скаржаться на великі втрати. Окупаційна адміністрація частини Херсонської області поки що не коментувала цю серію вибухів. А як би її прокоментували ви? Напишіть під цим відео, діліться своєю думкою та поширюйте випуск, аби його побачило якомога більше глядачів. Буду дуже рада вашій вподобайці, а ще більше підписці. Таким чином ми будемо бачитися частіше, а ви знатимете більше, я обіцяю.